Виконуємо номер 64 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Круг поділено на 4 сектори. Кути трьох секторів становлять 1 третю, 5 вісімнадцятих і 30% від повного кута. Знайди градусну міру четвертого сектора. Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку частину від повного кута становить кут четвертого сектора. А перед цим подамо 30% у вигляді дробу. Це буде у нас 30 сотих. Скорочуємо на 10, маємо 3 десятих. Весь круг – це у нас одна частина, і віднімаємо суму 1 третя, додати 5 вісімнадцятих і додати 3 десятих. Виконуємо дію в дужках, спільний знаменник буде 90. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 90 ділимо на 3 буде 30. Додатковий множник для першого дробу 30, новий чисельник 30. 30 множимо на 1 буде 30. 90 ділимо на 18 буде 5. І новий чисельник 25. І 90 ділимо на 10, це буде 9. І новий чисельник 27. 30 90 додати 25 90, додати 27 дев'яностих. Маємо 30 додати 25 – це 55, і 55 додати 27 – це маємо 82. 82 дев'яностих. Подамо одиницю з знаменником 90. 90 дев'яностих віднімаємо 82 дев'яностих. Отримаємо 8 дев'яностих і тепер скорочуємо на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 90 ділимо на 2 буде 45. 4 сорок п'ятих становить від повного кута кут четвертого сектора.
Повний кут – це 360 градусів. Знаходимо 4 45 від 360. Для цього 360 множимо на 4 45. Подамо 360 із знаменником 1 і помножимо наші чисельники і знаменники. 360 і 45 скорочуємо на 45. 45 ділимо на 45 буде 1, 360 ділимо на 45 буде 8. І тепер множимо 4 на 8, 32 градуси. Градусна міра четвертого сектора. Записуємо відповідь. 32 градуси. Номер 64 із завдань для повторення розділу 2 виконано.